Готельно-ресторанний комплекс Edem Resort Medical and Spa. Локація – село Стрілки, Львівська область. Рік відкриття – дві тисячі дванадцятий. Загальна площа гостьової території – сто п'ятдесят гектарів. Площа парку скульптур – тридцять гектарів. Кількість номерів – сто плюс дві вілли. Кількість людей у команді – п'ятсот плюс. Edem Resort Medical and Spa широко виходять за рамки медичної спрямованості. дві тисячі шістнадцятого року сюди запросили професійного енолога з Бесарабії та посадили виноградну лозу. І вже дві тисячі двадцять другого року вино «Шато Едем» отримало срібло та бронзу на Decanter Awards. У готельному комплексі сортують сміття, а отримані кошти реінвестують у довкілля, підтримують місцеву громаду та лісове господарство. Також на території розміщений парк сучасної скульптури «Парк три тисячі двадцять». Розповідає Олексій Волошин. Олексій Волошин, сорок років, СЕО та генеральний менеджер Edem Resort Medical and Spa. Займається готельним бізнесом більше сімнадцяти років. За цей час працював у закладах преміум-сегменту в Донецьку, Криму, Києві та Одесі. В дві тисячі двадцять другому році став одним із засновників керівної компанії Edem Family, амбасадор української гостинності та прихильник економічного розвитку України через індустрії туризму і гостинності, віце-президент Української асоціації готелів і курортів ю ейч ар ей. Про сервіс та гостинність. Неправильно говорити, що якийсь сервіс найкращий, оскільки, якщо дивитися глобально, сервіс для різних народів і культур різний. Той сервіс, який для нас класний і п'ятизірковий, для інших може бути образливим. Наприклад, ти не можеш поставити в п'ятизірковому готелі в Україні або в Європі одноразові стаканчики для чаю, а є культури в світі, для яких поставити багаторазове скло – зневага, тому що це змушує людину думати, хто цього стакана торкався і наскільки якісно покоївка його простерилізувала. І те, що для нашої сфери є ознакою економії чи поганого сервісу, буде протилежністю. Клас, вони про нас подумали, бо знають наші забаганки з приводу посуду. І залишать гарний відгук, тоді як в Україні це могло би бути приводом для скарги. Я вважаю, що сервіс – це емоція.
Позитивна, негативна або нейтральна. Якщо сервіс не викликає емоцій, то його немає. Це стосується будь-якої сфери, від банківської до digital, і, звісно, сервісних бізнесів, таких як готельно-ресторанний. Для гостинності найважливіше – відчуття, що тобі не все одно. Його неможливо описати чи показати прикладом, але іноді можна через погляд, дію чи коментар одразу зрозуміти, що працівнику реально не байдуже на тебе, твій відпочинок, твою сім'ю і на те, як ти проводиш свій час. Може, його навіть і не вчили, або він поки не знає твоїх уподобань, але точно готовий зробити все, щоб гість був задоволений. І не тому, що це його робота, а тому, що спочатку людині не однаково, що про неї або про заклад, де вона працює, подумають і згодом розкажуть. Мені здається, це притаманно нам, українцям, як досить гостинній нації, не кочовій, а осілим жителям. Ми рідко ходили в гості, до нас за тисячоліття приходило багато різних народів, а ми завжди тут жили. Від Сяну до Дону. І мало коли мандрували. Ми скоріше готельєри, ніж туристи. Саме тому, на мій погляд, нам більше притаманна не жага подорожей, а мати зручний будинок, велику кухню з чималим холодильником, із підвалом для консервації та з додатковою гостьовою кімнатою, яка завжди вільна і чекає на відвідувачів. Я думаю, що це наш козир, наша фішка. Така небайдужість особливо важлива в роботі з негативом і помилками. Найголовніше – це щира розмова, яка має показати гостю словами і емоціями, що тобі дійсно небайдуже і шкода, трапилося непорозуміння. Якщо цього не зробити, а просто дати знижку чи шампанське, то можна навіть погіршити ситуацію. Гості подумають, що це якась стандартна подачка. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках ми з Андрієм Скип'яном та Тетяною Ждановою разом із готельною спільнотою робили прогнозування та багаторівневий брейнштормінг, головним дескриптом якого було зробити Україну найгостиннішою країною до дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року. Думаю, якщо його перечитати і порівняти наші здобутки з того часу з успіхами інших країн, навіть під час війни ми фактично цього досягли. Ринок у Європі після ковіду вистрілив як пружина. Внутрішній туризм у кожній країні просто перевантажений. Плюс до Європи приїхало багато американців, а китайців, навпаки, майже немає. Їх замінили інші етнічні групи.
І попит та ціни на курортах настільки високі, що ніхто особливо не переймається сервісом. А в нас усі стараються, всі хочуть додаткових гостей і зараз, і особливо після перемоги. Мало ймовірно, що Україна вже стала найгостиннішою країною в Європі, але з тим, що наші позиції підскочили, не посперечаєшся. Водночас виросли й вимоги українських туристів. Раніше, коли їздили в Європу, ми думали: «Ой, клас, невже так може бути?» А зараз ми там можемо не знаходити речей, які для нас вже звичайні в Києві, Харкові, Львові, Одесі. Я не кажу про щось складне а-ля Дія чи оплата комуналки через смартфон, а про сервісні нюанси. В найкращих лакшері-готелях Є С це залишилося, бо так було ще сто років тому. Але середній сегмент чотири плюс та п'ять мінус під час і після ковіду сильно просів у Європі і виріс у нас. Оцінка стану сервісу – це дуже вимірювана і конкретна річ. У готельно-ресторанній сфері взагалі все легко вимірюється. По-перше, працюючи з гостями і регулярно запитуючи їх про сервіс, отримуватимеш чесний зворотний зв'язок. По-друге, відвідувачі зараз дуже активно діляться своїми враженнями на різних агрегаторах відгуків. І це є класним мірилом сервісу, бо в більшості випадків відповідає дійсності. Ті коментарі, які є на TripAdvisor та Booking, зазвичай правдиві. Про індустрію гостинності. Готельний бізнес для мене з-поміж усіх бізнесів у світі найцікавіший із декількох причин. По-перше, готель як фізична будівля ніколи не зачиняється і працює триста шістдесят п'ять днів на рік двадцять чотири на сім. Таких будівель небагато – аеропорти, вокзали, лікарні тощо. В усіх інших люди проводять день або ніч, а в інший час вони порожні і майже не функціонують. Готель же не має замка на головних дверях. Це перша дуже цікава точка зору на готельний бізнес. По-друге, кожен департамент у готелі – це фактично окремий бізнес. Наприклад, є служба безпеки, тобто організації, які надають відповідні послуги. Є ай ті-департамент, у якому існують окремі компанії, що аутсорсом надають свої послуги. Є маркетинг і продажі, кол-центри, котрі окремо це продають. Є ресторани як окремий бізнес, є юристи, бухгалтери, економісти, які можуть на аутсорсі вести твою бухгалтерію та фіноблік тощо. А ти на рівні менеджера або керівника і вище маєш розбиратися у всьому, інакше не зможеш ухвалити рішення. І кожен готель, як маленька індустрія, Маленька країна, де між собою вживаються різні бізнеси, які насправді є єдиним організмом, мають бути єдиною командою, щоб це все працювало. І по-третє, це бізнес про щастя. Як правило, люди в готель їдуть із позитивним настроєм, навіть якщо вони у відрядженні, все одно це подорож, нові знайомства, час у літаку чи його очікування, в новому місті, країні, з новими людьми – це завжди цікаво. А особливо мандруючи на курорт, вони завжди очікують якогось мікрощастя. А далі ти і твоя команда маєте це мікрощастя просто надати. Тож, коли все вдається і ти бачиш, що попав у яблучко, і гості приїжджають безліч разів суперщасливі, то це такий нематеріальний бонус, який є тільки в сфері гостинності. Як на мене, цікавіше, ніж готельний бізнес або сфера гостинності, може бути тільки наука. Коли ти, як науковець, працюєш, працюєш, працюєш над чимось, рухаєшся вперед, а потім знайшов, підібрав, умовно кажучи, ключ до дверей у якомусь питанні, розгадав його, відкриваєш, а за ним ще тисяча інших дверей, ще складніших. Готельний бізнес розвиватиметься паралельно з прогресом людства. І після перших туристів, які полетіли в космос, логічно, що з'являться готелі для них. Далі, звісно, там будуть лікарні, офіси, наукові виробничі станції та все-все-все, але спочатку переночувати, відпочити, попоїсти, прийняти душ, переодягнутися. Я б сказав, що у сфері гостинності є дві групи осіб. Перші люблять подорожувати, пізнавати щось нове, їм комфортніше бути в дорозі, ніж у себе за зачиненими дверима. Вони не бояться експериментувати і довіряти себе в руки інших гостинних людей. Відповідно, друга група, навпаки, любить приймати гостей. Їм подобається для них готувати, а потім нескладно помити посуд або прибрати постіль. Від цього вони отримують задоволення, насолоджуючись тим, що діляться своїм хлібом дахом, смачними рецептами або коктейлями, дарують усмішку. І все це відбувається як на роботі, так і вдома, коли приїхали сестра, брат або друзі. За гроші чи заради задоволення – це приблизно однакові емоції. Розповім про свого друга, який працював консьєржем в одному з п'ятизіркових готелей Києва. У нього був завсідник, що частенько приїжджав по роботі з іншої країни і завжди зупинявся в них. Мій товариш для нього виконував різні побажання.
Організувати трансфери, підготувати сорочку, купити квитки в театр. Десь за рік гість вирішив зробити пропозицію коханій, про що розповів моєму другові. Він хотів дуже гарно все спланувати. З прогулянкою на човні по Дніпру, вечерею, скрипалем, одним словом, дуже романтично. Ті, хто займався організацією цього процесу, знали, що він має освідчитися. Тож, коли він написав, що дівчина сказала так, всі на бек-офісі сиділи і плакали, при тому, що не бачили ні відео, ні тих емоцій, але настільки переживали за найважливіший момент клієнта, що дуже розчулились. Про людей. У моєму професійному досвіді найкориснішою була не стільки його регіональність, а більше те, з якими людьми я перебував поруч. Перші два мої проєкти протягом перших чотирьох років були в готелі «Донбас Палас», Донецьк і «Опера», Київ. У них менеджмент на п'ятдесят, а іноді на сімдесят відсотків був іноземним. Наша спільна робота стала ніби другою або третьою освітою. Це була дуже класна практика, майже як за кордоном. Всі наради, листування, внутрішня комунікація відбувалися англійською мовою за тими стандартами, яких у нас тоді навіть у підручниках не було, не те що в готелях. А коли вже я працював в інших готелях, було цікаво цей досвід поставити на рейки українського менеджменту, команди, де працюють переважно місцеві. І це вдавалося. Як завжди, секрет успіху – правильний рекрутинг. У будь-якій справі, в будь-якій ніші він складає п'ятдесят один відсоток успіху. Навіть у дитячому садочку або в школі має бути правильний підбір викладачів і працівників освітнього закладу. Зрештою, все одно працюють люди. Якщо ти підібрав їх правильно, то й робота буде ефективною. Якщо це не ті люди, то ні зарплата, ні надані їм ресурси не будуть релевантними бажаному результату. Тому я вважаю, що не настільки важлива географія твоїх локацій, країн, де ти працюєш. Дуже круто, коли є можливість подорожувати і бачити різне. Але якщо ти бачиш не тільки різне, але й найкраще, то це набагато ефективніше для професійного росту. Моя порада – працювати не з екзотикою, а над професіоналізмом, а екзотика вже буде потім як винагорода, як результат у майбутньому.
Для нашої корпоративної культури головне, щоб усі були носіями гену гостинності. Тому людей на етапі рекрутингу важливо розподіляти на гостинних і негостинних. Перші обожнюють приймати гостей удома, люблять для них готувати, потім їм нескладно помити посуд, і все це робиться із задоволенням, із позитивною енергією, якою вони і обмінюються зі своїми візитерами. Саме таких людей ми шукаємо, це і є головний ген сім'ї Едем. дев'яносто дев'ять відсотків із нас надзвичайно гостинні, деякі працівники не спілкуються напряму з гостями, але все одно атмосфера в колективі має бути саме такою. Навчання персоналу – це обов'язкова частина сервісу. В нас є спеціальна програма, додаток на телефоні в кожного працівника, де можна знайти всі необхідні процедури і базу знань, плюс загальну інформацію про те, як ми розуміємо гостинність. Також там можливо проводити аудит знань і аналізувати працівника чи їх групи в порівнянні з минулими періодами. Ми навіть робимо в ігровій формі змагання між департаментами. Хто краще складе ці тести. І таким чином показуємо взаємозв'язок між їхнім доходом, чайовими і рівнем знань, рівнем їхньої гостинності. Про премії та скромність. Існує така премія World Travel Awards, якій вже декілька десятків років, і це одна з найпрестижніших премій у сфері гостинності. В них є окрема нагорода для медичних курортів або клінік, що знаходяться на території п'ятизіркових готелів. Організатори премії зацікавлені в пошукові нових готелів, туристичних компаній, авіакомпаній, оскільки їм важливо відкривати нові, сильні hospitality projects. Ми слідкували за ними декілька років і планували, що в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках будемо настільки потужними, що конкуруватимемо з тими, хто з року в рік виграє або номінується. Ми зв'язалися з ними, заповнили анкету, вони передивилися нас, взяли в шорт-лист і зрештою ми вийшли у фінал, де зустрілися з десятьма-одинадцятьма найкращими клініками, які дуже добре знаємо і які також відвідували наші гості. І в деяких речах, мені здається, ми пішли глибше, ніж вони, персоналізованіше точно. Ми давно працюємо і позиціонуємо себе на зовнішніх ринках. Є певні канали просування нашого бренду і послуг у різних країнах Європи і не тільки.
Ми приймаємо звідти гостей, працюємо з їхніми туроператорами, з членами Американської асоціації анті-ейдж медицини, їздимо на виставки. У нас багато запатентованих виробів, які ми використовуємо та продаємо. У вузькій ніші медичного туризму такі здобутки не можуть бути непоміченими. Тож така комбінація призвела до того, що ми в цю премію потрапили. Ми є медичним курортом. У нас на території знаходяться центри відновлення здоров'я «Едем Клінік», ліцензований за різними видами реабілітації. У цій ніші ми працюємо вже шостий рік. Завсідники нашого медичного сегменту – це люди, які давно займаються превентивною медициною і їздять, наприклад, двічі на рік на відновлювальні програми «Детокс». Так ти поєднуєш приємне з корисним. Відпочиваєш у п'ятизірковому готелі і водночас проходиш медичні процедури, знаходишся на медичному харчуванні, здаєш чекапи, працюєш із реабілітологами, мануальним практиком тощо. Нещодавно почув фразу «Скромність – це шлях до забуття» і серйозно над нею задумався, адже нас завжди вчили, що треба не висовуватися зайвий раз, не показувати свій інтелект і здібності. Може, це якоюсь мірою і правда, але важливо розуміти, де золота середина. Іноді мало бути просто кращим чи одним із кращих, якщо про це ніхто не знає, то тільки тебе це і тішить. Про майбутнє. Я вважаю, що з закінченням війни в Україну приїде дуже багато людей, охочих подивитися на нас із різними цілями, з різними причинами для візиту. Готельний бізнес після війни буде одним із тих економічних важелів, які зможуть витягнути регіони і дати людям робочі місця, зарплату, залучити гроші. Думаю, всі готельєри зараз це розуміють. І як тільки перемога настане, ми одразу включимо всі поршні для того, щоб працювати наповну, щоб показувати, хто ми такі насправді всім іноземцям, які приїжджатимуть до нас і залишатимуться в наших готелях, їстимуть у наших ресторанах. Сервіс у майбутньому буде дуже персоналізований. Ми заходитимемо в ресторан, а офіціант повністю бачитиме наше портфоліо. Штучний інтелект зчитуватиме бренди, в які ми вдягнені, і автоматично видаватиме найкращі для нас пропозиції з огляду на базі історії гостя. Бо ми залишаємо певний цифровий слід, і це все в певний момент конвертується в унікальну торгову пропозицію, яка буде підказкою для офіціанта.
Це все станеться дуже швидко. Це вже відбувається. Ми цього ще не бачимо, але у всіх нішах сервісного бізнесу головна перевага для покупця або для гостя – це індивідуальний продукт, тобто той, який підходить тільки для нього, крем тільки для вашої шкіри, салат тільки для вашого типу харчування тощо. Але не треба чекати штучного інтелекту, варто робити його своїми силами, що можливо, адже це все робили великі готелі сто років тому. Для того, аби продавати наші послуги дорожче, номери краще, потрібно знати свого гостя. Хто до тебе їде, з якою метою. І робити для нього таку пропозицію, яка перевершить очікування, щоб він тільки подумав, а ми вже це йому надали. Про індивідуальну роботу з гостем. До війни частина завсідників у нас була більша за п'ятдесят відсотків. У світі небагато проєктів, які можуть похизуватися такими цифрами. По-перше, постійного відвідувача набагато легше і дешевше повернути, ніж привести нового. А по-друге, коли люди до нас приїжджають, часто ми про них уже багато що знаємо. Їхнє вподобання, улюблений спосіб відпочинку, проведення часу тощо. Це дозволяє зробити сервіс більш індивідуальним. У нас в Edem Resort є п'ять ресторанів, велика територія, спа, медицина, гольф, парк сучасної скульптури, парк три тисячі двадцять. Є що запропонувати гостю з того, чим він не користувався минулого разу. Але й у невеликому готелі можна робити прості речі, навіть не маючи такої інфраструктури. Головне, щоб готельєр, який усе придумав, також отримував задоволення і дійсно радів, коли гості дякують за таку увагу. Ми це називаємо індивідуальний сценарій. Намагаємося в кожний приїзд заздалегідь розробити для відвідувачів план перебування в нас у залежності від того, яка пора року чи причина їхнього візиту. Можемо запропонувати і пікнік у лісі, і винні дегустації, екскурсії нашими локаціями. А також у нас є парк скульптур і декілька музеїв прямо на території. Нам є що показати. Але ми цей сценарій робимо ще до заїзду, а не під час. Уважно прослуховуємо телефонні розмови при бронюванні, читаємо переписку з гостями. Аби зрозуміти мету візиту, з ким вони будуть, хто ці люди, аналізуємо їхній попередній досвід, що вони їли, які продукти використовували, які при цьому були коментарі. Наші завсідники мають персонального менеджера.
Це щось середнє між консьєржем, другом і персональним помічником. А для готелю це, по суті, менеджер із продажів, тобто людина, яка для відвідувача є зручним каналом зв'язку з усіх питань двадцять чотири на сім. Підтримувати спілкування, тим паче двостороннє, коли гості вдома або взагалі десь на іншому континенті, це вищий пілотаж. Тому основне завдання персональних менеджерів – вийти з відвідувачами в комунікації на рівень свій-свій. Наприклад, після виїзду вони можуть кидати одне одному посилання на якийсь фільм чи книгу в продовження розмови або обмінюватися фотографіями своїх дітей. Майже дружні стосунки, хоча фактично друзями вони не є, а є клієнт і працівник готелю. Кейс номер один. До карантину ми не приймали гостей з дітьми молодшими дванадцяти років. Іноді відвідувачі неуважно нас чули і все ж таки приїздили до готелю з меншими малюками. Відтак, звісно, відчували велике розчарування. Як вирішували цю ситуацію? Ми пояснювали, що, на жаль, виняток зробити не зможемо, тому що наш готель не має ніяких сервісів і зон для дітей, і намагалися забронювати їм найкращі сімейні готелі навколо нас. Висновок. Не завжди незадоволений гість може бути реально якоюсь помилкою. Іноді він просто не вгадав формат і приїхав у місце, створене для іншого проведення часу. Кейс номер два. Типовий негативний кейс. Гості приїжджають, а номер ще не готовий. Як вирішуєте проблему? Ми маємо телефон гостя і можемо бути з ним на зв'язку. Зокрема, дізнатися точно, коли він приїжджає. Якщо дійсно щось трапилося, і ми не встигли підготувати номер, то треба розробити сценарій, яким чином все відбуватиметься далі. Найголовніше – по телефону попередити відвідувача, щоб він дізнався про непорозуміння заздалегідь, а не постфактум. Не треба ухвалювати за нього рішення, скажімо, що він сидітиме і чекатиме, нехай навіть із шампанським. Варто попередити, поки людина в дорозі і, можливо, вона не поспішатиме, а заїде кудись попити кави. Або можна запропонувати гостеві зробити передзамовлення в ресторані, щоб страви були готові саме до його прибуття, і голодний він попоїв прямо з дороги.
Покрокова інструкція індивідуальної роботи. Коли гості виїжджають, ставимо два питання. Чи їм сподобалося і чи планують вони приїхати до нас наступного разу? Зазвичай відвідувачі відповідають: так, нам усе сподобалося. Дуже дякуємо. Ми плануємо приїхати з друзями весною на тиждень. Персональний менеджер або інші колеги, пишучи подяку за візит, зазначають: «Спасибі за ваші коментарі. Ми взяли до уваги ваше бажання приїхати з друзями весною. Дозвольте нагадати вам про це в лютому». В лютому, коли ми телефонуємо або пишемо, наше звернення до клієнта вже не видається спамом чи рекламою. Воно не таке холодне з точки зору маркетингу і продажів. Протягом року з гостями працюють і придумують причини для приїзду. Їх може бути багато – день народження, конференція або фестиваль у Львові, футбол тощо.